Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Сьогодні у нас на огляді Hyundai Tucson 2018 року випуску, 1,7 дизель, 104 кВт. Автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач. Даний автомобіль в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. По технічній частині також зауважень немає. Даний автомобіль сьогодні перевірили, наразі він знаходиться в Німеччині. Вільний є в доступі. В автомобіля присутній передній, задній парктронік, камера заднього виду. Ось такий вид має багажне відділення. Пластик має мінімальні царапини. Автомобіль необхідно поприбирати. В автомобілі присутній компресор з клеєм. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках 19 розміру. Салон автомобіля шкіряний, шкіра перфорована, ззаді є підлокітник. В автомобіля присутній безключовий доступ. Є 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, також присутній підігрів усіх чотирьох сидінь, електрорегулювання сидіння водія. Ось такий вигляд має в нас сидіння водія, не затерте. Є датчик руху по полосах. Пробіг даного автомобіля складає 169 тисяч. Є розпізнавання також дорожніх знаків. Стан керма не затертий. Також у нас присутнє мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Заводиться автомобіль у нас з кнопки. Автоматична коробка передач, електроручник, допомога при підйомі. Присутній двохзонний клімат-контроль, присутня ось така мультимедіа, камера заднього виду, є сервісна книжка, зеркало заднього виду з автозатемненням.
Даний автомобіль наразі вільний, є в доступі, можливо, когось зацікавить. Ціна його в Україні з сертифікатом буде складати 20 200 євро. Кого зацікавив даний автомобіль або будь-який інший, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на Telegram канал, посилання залишу в описі до відео. Коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.